Ночью Байден разрешил Украине наносить удары дальнобойными ракетами вглубь России.
Даже если, не дай бог, где-то пропустим удар, будет минимизировано а, освещение этого, чтобы не поднимать панику.
Первые пуски могут произойти уже в ближайшие дни.
Удары дальнобойным оружием будут означать участие НАТО в войне против России. Ну, то есть густонаселенным столицам Европы, получается, приготовиться.
О ядерном оружии вообще говорить не будем.
Если мы слабые, с нами никто не будет разговаривать, нам будут диктовать.
Третья мировая война.
Як ви вже зрозуміли, можливість потенційних ударів далекобійною зброєю Сполучених Штатів, Франції, Британії неабияк налякала, вчергове налякала пропагандистів, бо раніше тільки прощупувалися, тут уже про це написали, я не знаю, мабуть, всі, і ви вже точно про це чули. І хоча офіційно в Білому домі ще поки що це не підтверджують, взяли вони дуже зрозумілу тактику. Давайте спочатку валимо, а потім ви будете підтверджувати, як було, наприклад, з Бердянським аеродромом, коли там знищили з десяток літаків атакамсами, коли перший раз їх е, застосували. І що виходить? Що ядерну доктрину росіяни змінили. Особисто Путін попередив, що такі удари означатимуть пряму участь НАТО у війні, і на це буде певна відповідь, але все одно пишуть, що Байден дав дозвіл. Послухайте, а далі я буду все пояснювати.
Мировая новость из Белого дома. И вот, как уверяет западная пресса, там после долгих обсуждений все-таки решили снять запрет на удары дальнобойными западными ракетами вглубь российской территории. Первый о решении Джо Байдена сообщила газета «Нью-Йорк Таймс». По ее данным, уходящий президент США одобрил обстрелы российской территории ракетами «Атакамс» дальности полета до трёхсот километров. Сколько именно ракет такого типа есть сейчас в распоряжении Киева, издание не уточняет, но при этом утверждает, что первые пуски могут произойти уже в ближайшие дни. Главная и пока единственная цель, как заверяет «Нью-Йорк Таймс», это Курская область. Там западная пресса продолжает выискивать орды новобранцев из Северной Кореи, и ракеты по западной версии должны помочь военным ВСУ удержаться в Курском приграничье.
Я не розумію, а що там шукати тих корейців? Наприклад, ви, шановні глядачі, можете зайти, є посилання під відео, де підписка на мій телеграм-канал, заходите, гортаєте трошки нагору і бачите, як корейчик трясеться в судомах поруч зі своїм вже другом і кричить від болю після прильоту. Я насправді просто не можу тут публікувати такі відео, а в телеграмі такого повно, тому підписуйтесь. Але давайте е, перенесімося в студію до російських пропагандистів, бо там реально сьогодні палало, а я знаю, ви таке любите.
Что Украина может не ограничиться Курской областью при нанесении ударов американским дальнобойным оружием. То есть речь, конечно, не о солдатах ка эн дэ эр, это только предлог.
Если верить газете, то Киев сначала сосредоточится на Курской области и окрестностях, а после начнет наносить и другие удары, прощупав реакцию. Издание «Аксиос» только что подтвердило, что решение о снятии ограничений на удары по России было доведено до Киева еще три дня назад. Но и тут же началась цепная реакция вслед за США. Разрешение на применение по российской территории дальнобойных ракет дали Франция и Британия. Но и в этом случае есть исключительно сообщение СМИ, конкретно французское «Ле Фигаро». Украина якобы сможет наносить удары ракетами «Скальп» и «Storm Shadow», дальнобойность которых составляет четыреста пятьдесят километров. Разрешение от Германии на поставки и применение немецкой ракеты «Таурус» пока не получено.
Я думаю, ви знаєте цей прийом, що найбільш запам'ятовується останнє, тому вони такі показують цю карту, типу, що е, они испепелят Орел, Брянськ, Курск, Ростов-на-Дону і інші інші міста, але головне, що таурусів немає німецьких, і слава Богу, і всі такі, фух, таурусів немає. Але е, на цьому заспокійлива пілюля не закінчується. Виявляється.
Дональд, еще не став президентом и не пройдя процедуру инаугурации, способен отменить решение Байдена, ну или сделать все для того, чтобы оно не было озвучено официально прямо сейчас.
Так а навіщо взагалі тоді та інавгурація, якщо Трамп може до того, як офіційно вступив на посаду, скасувати рішення Байдена? Можна взагалі прогнати того діда з ссаними тряпками з Білого дому вже завтра. Навіщо чекати кого, якого там, двадцятого січня? Але е, російські пропагандисти витиснули максимум з реакції маргіналів з команди Трампа. Послухайте, е, а далі я вам намагатимусь пояснити, як я вважаю, що Байден все ж таки розв'язав руки Трампу.
Учитывая реакцию избранного и штаба избранного американского президента Дональда Трампа. В команде Дональда Трампа, до прихода которой еще осталось два месяца, заявляют, что Трамп, вероятнее всего, это решение Байдена по ракетам отменит. И напоминают си эн эн, что главная цель Трампа – организовать переговоры между Москвой и Киевом. Сын избранного президента вообще не стал миндальничать и назвал имбецилами всех причастных к этому решению из-за желания погрузить мир в Третью мировую войну.
Ні, ну то, що, що у Байдена, що у Трампа там є проблеми якісь з синами, то про це <laughs> давно відомо, ми навіть не будемо на цьому зосереджуватись.
Що відбувається? Сполучені Штати розігрують козир у вигляді ударів далекобійними ракетами за кілька місяців до потенційних перемовин. Я впевнений, що з аеродромів в трьохсот кілометрах від українського кордону, куди могли долетіти атакамси, вже всі літаки позабирали. Але дві сотні військових об'єктів при кордоні, їх ж так швидко нікуди не перетягнеш. Та й, в принципі, бойові дії на Курщині – це величезний плацдарм, який треба стримувати п'ятдесятитисячним угрупованням, а це логістика, склади і так далі. Все це солоденькі пиріжечки для атакамсів. Тому зараз Вашингтон і Москва, вони максимально підвищують ставки. Росія ніби каже, та ми, ми розіб'ємо ГЕСи і умовний Кременчук заллє водою. А Вашингтон, ну тоді Україна битиме по вашим обласним центрам. І Курськом це не закінчиться. І ескалація, вона буде поступово збільшуватись і збільшуватись до цієї сраної інавгурації, яка відбудеться двадцятого січня. Адже всі, в принципі, всі сторони хочуть зайти в ці перемовини з сильної сторони. Тому навіть власні пропагандисти штовхають Путіна на те, щоб, ну, треба ж показати каштанчики.
Максимальная, которая есть в руках у киевских террористов, триста пять километров. Если предположить, что разрешение будет дано на применение не только по Курской области, но и по любому другому месту на карте России, куда эти ракеты могут достать, то Атакамс теоретически могут добивать до Ростова-на-Дону, Брянска, Смоленской области и Калужской. В зоне поражения, если верить западной пропаганде, двести сорок пять военных объектов и шестнадцать военных аэродромов. Еще в сентябре Путин заявил, что удары дальнобойным оружием будут означать участие НАТО в войне против России. Ну, то есть густонаселенным столицам Европы получается приготовиться.
Але на каналі ен те ве Путіна вже відмазують, типу, ну не треба йому відповідати за свої слова. Та й взагалі, атакамси били, наприклад, по Криму. Ну і що? І нічого, росіяни і це витерплять. Заспокойтесь, росіянчики, ракети на голову – це зовсім не страшно. От запитайте у севастопольців.
Это психологическая война. Психологическая война. На самом деле ничего конкретного вообще нет. И вполне возможно, что ничего конкретного и не будет.
А вот откуда вы знаете-то?
Потому что сколько уже такого было, вспомните, и эс эф шестнадцать, как все волны, вот сейчас они появятся, там чуть ли не обрушится русская оборона, и что, и где, и вообще ничего.
Нет, это я понимаю, но...
Не-не-не.
Понимаете как? А, уже их а, после нашего наступления на Харьков против Белгородской области атакамс используются. Активнейшим образом, об этом Андрей Владимирович сказал, против Крыма используются. И что?
Да, это я...
Небо упало на землю? Ничего не изменится.
Ну, может быть, тогда это внутреннее
Максим Радович, дело не в небо упало на землю.
Будут какие-то...
Было сентябрьское заявление президента о том, что будет сделано И на какой этап выйдет этот конфликт в случае если.
Да.
Вот поэтому мы так схватились за это в случае если.
На, наш президент, как вы, я...
Але якщо послухати Путіна тодішнього, то він, от він нічого конкретного не сказав, як завжди. Знаєте, така стратегічна невизначеність у вигляді коричневої лінії. Таке сцикливе, як завжди. Послухайте.
В Санкт-Петербурге, когда вот резко активизировались в Европе и в США разговоры о том, что Киеву может быть дано разрешение на нанесение дальнобойных ударов вглубь территории России, вы дали понять, что это будет означать, что НАТО прямо воюет с Россией. На ваш взгляд, услышали они эти ваши слова, ваши сигналы?
Они мне об этом ничего не сообщали. Но, надеюсь, услышали. Потому что, конечно, мы должны будем для себя тоже принимать какие-то решения.
Путін і прийняв рішення, прийняв рішення взяти за щоку, але пропаганда його відмазує. Типу, з вибором Трампа все тепер змінилось і, і в Росії, і попередні слова Путіна обнулилися, і це я не перебільшую, ви зараз це почуєте і зацініть, як глибоко і одночасно вони всі зализують тому Путіну сраку. Це просто, це просто щось неймовірне.
Значит, как вы, наверное, успели заметить, наш президент очень хороший тактик.
Даже официально пока мы не можем это подтвердить.
И когда ситуация меняется...
Да он и стратег неплохой.
Я сейчас говорю про тактику.
Так.
Вот. Когда ситуация меняется, он не становится, он не становится заложником своих прежних заявлений.
Опять голос на меня повышает. Начинается, как новая неделя, начинается вот это хамство. Все высказались.
Между сентябрем и сегодняшним днем кое-что произошло.
Так.
пятое ноября.
пятого ноября, наверное, предположу я.
Поэтому, значит, всячески нас хотят спровоцировать на эмоциональную бездумную реакцию. Но у нас не блогеры, не активисты, которые ходят по, по ток-шоу, которым ли, лишь бы врезать ядерным оружием.
Вроде вас. Действительно.
Вот. Понимаете как?
Да.
Достаточно трезвых э, мозгов и в администрации президента, и в военном руководстве. Поэтому на провокации вестись не будем, о ядерном оружии вообще говорить не будем. Даже если, не дай бог, где-то пропустим удар, будет минимизировано э, освещение этого, чтобы не поднимать панику.
Тобто, типу, відкрито каже і розповідає стратегію Росії, що де вони вигрібають. Я вам дуже часто це кажу, що якщо там десь щось там топиться, падається і так далі, якщо цього всього немає на всіх пропагандистських каналах, то значить ми влупили туди, куди треба. Але е, почули це, он і тактик, он і стратег, і он то, і он сьо. От що мені подобається в Україні і в українцях, що який би президент у нас не був би на Банковій, у нас завжди є частина людей, які його будуть ненавидіти і кричатимуть про це звідусіль. Ну от на прикладі Порошенка і Зеленського. Порошенко, коли був президентом, його називали і шоколадний барига, і свинарчиків йому тикали. Е, дуже багато людей його просто не сприймали і казали, ну я не знаю, він мені просто не подобається.
Тепер у нас Зеленський, він і зелена шмаркля, і бо не втік, і Татарова йому тикають, і купа людей приходить в коментарі і, і пише: "Я не можу слухати цей гундявий голос" і так далі. І ні, звичайно, у обох є там свої секти, і вони там на них моляться і так далі, але така у нас ментальність, що ми завжди будемо хейтити, ну і це прикольно. А в Росії ні, в Росії тактик і стратег, і все Владимир Владимирович продумав, напіздюнькав, але це була е, така спрямована напіздюнькання, що потім сказати: "Ну ми так задумали", але як тільки росіянчик трошки починає сумніватися, от є оце поле для сумнівів, може, може все навколо брехня і, і ну, якось бреше влада, то йому одразу показують о, таку ракету, і стає трошки легше.
Как военный с карандашом посчитал остаток. Ну, я уж так по-простому. Нам есть чем ответить Западу. То есть вопрос не в Украине. Нам есть чем ответить Западу. То есть если мы в начале специальной военной операции с колес работали по тем целям, которые есть, сегодня у нас приличный запас, в том числе ответить Западу, тем друзьям, которые на нас пытаются катить бочку.
І цей скрипт про ядерні ракети по Європі, він, він насправді завжди працює. І хто дивиться мою програму не перший місяць, то знає, що всі ці прийоми я пояснюю, показую, демонструю вам. Ну і аж, аж нудно стає. І якщо ви, до речі, згодні або згадуєте, або вам просто подобається, що я тут несу, то треба ставити вподобайку, але ви це і без моїх нагадувань робите, ви пишете коментарі. Єдине, що, що я вам нагадаю, треба підписатися на канал, якщо ви цього не зробили, і я вам буду дуже вдячний. А другий скрипт, от якщо казати от про сценарні оці очевидні прийоми в російській пропаганді, от теж він не міняється. Таку я вам дам підказку. За три роки, от навіть формулювання не змінили. Називається це так: удари по центрам прийняття рішень.
Конечно же, если по результатам боевого применения э, тех дальнобойных средств ведения вооруженной борьбы, которые Запад санкционировал использовать в ВСУ, мы увидим, что атакам подвергаются гражданские объекты, страдает мирное население Российской Федерации. Вообще ущерб достаточно можно оценить как существенен. Может стать вопрос и уничтожения тех центров принятия решений в Киеве, пресловутых, откуда отдаются и контролируются террористические преступные приказы ракетных ударов по России.
Але відчули, вони вже беруть оцей зазор для отмазок, типу, якщо будуть удари по гражданським об'єктам. Але Якщо не буде по гражданським, а лише буде по військовим, то для вас уже це норм чи як? Хоча, я думаю, вони вже просто до цього звикли. І е, давайте <laughs> наступний прикол – це скільки вони нарахували ударів хаймарсами по території Російської Федерації. Це така собі чергова цифра, яку неможливо ігнорувати. Слухайте.
Что касается разрешения ударов дальнобойным вооружением, то да, мы здесь ожидаем, что премьера этой дальнобойки состоится в Курской области, потому что Зеленский, как и его кураторы, видимо, считают, что ракеты АТАКМС, которые способны бить на триста километров, помогут украинским войскам удержать этот плацдарм. Я думаю, что в первую очередь, наверное, будут наноситься удары по энергетике, по нефтяным перерабатывающим заводам, то есть это вот кровь, да, что называется, войны, ну и, естественно, пункты принятия, центры принятия решений, это командные пункты, это пункты управления. По ним, кстати, уже наносились удары из «Хаймарсов». Вообще, с начала вторжения по Курской области были применены пятьсот ракет реактивных систем залпового огня «Хаймарс».
п'ятсот ракет за три місяці від початку вторгнення З С У в Курську область. Це, якщо ми просто переведемо десь так в середньому, більше п'яти ракетів Хаймарсу по Курщині щодня. І це, якщо що, тільки Курщина. Ми контролюємо наразі територію, яку можна порівняти з Дніпропетровською областю. І якщо туди п'ять ракет на день, то уявіть, скільки всього по лінії фронту в дві тисячі кілометрів прилітає ракет «Хаймарс». Ви уявіть, скільки у нас тоді цих ракет, ви уявіть, скільки у нас цих пускових установок. Фух, слухайте, давайте далі до істерик.
Решение, оно сейчас будет уже практически реализовано. На Украине уже есть достаточное количество ракет «Атакамс».
Это отдельный вопрос, да, так.
Есть ракеты Storm Shadow и Scalp. На следующей неделе поступит еще очередная партия этих ракет. И сложность заключается в том, что, насколько, опять же, я знаю, решение Байдена, оно очень гибкое.
Откуда дровишки?
Оно не ограничивает на самом деле...
Как его старческая поясница, так приблизительно?
Ну, наверное, да. Оно не ограничивает ситуацию Курской областью.
Так.
То есть там есть такое хорошее слово related, то есть отнош...
Так.
имеющее отношение к ситуации Курской области.
Так мені подобається, як два таких молодих, жвавих парубка обговорюють хвору поясницю Байдена. І знаєте, що це мені нагадало? Коли Скабєєва і її чоловік Скабєєв з презирством нещодавно обговорювали зовнішність і модельну кар'єру Меланії Трамп. Ще раз, Скабєєва обговорювала Меланію.
Тут на фоні є пісня з авторськими правами, і якщо ми її зараз включимо, і те, що вони начитують по кадру, то нам заблокують за авторські права. Тому просто подивіться цей фрагмент, вони обговорювали і світлини, обговорювали те, як вони це обговорювали. Ну, коротше, росіяни. Моя дружина мені забороняє обговорювати публічно зовнішність і параметри людей. Але ну вони це перші почали, серйозно. Ну, ну яка Скабєєва? Яка Скабєєва взагалі і Меланія Трамп? Але чомусь канал «Росія один» жодного разу під включку Дмитрія Пєскова не показав голі фотки його дружини Тетяни Навки. Або не похвалили Путіна, що він е, Людмилу Путіну змінив на Аліну Кабаєву, яка, до речі, неодноразово роздягалася перед об'єктивами фотокамер. Чому ж вони ці фотографії не показують? Якось не хочеться про це їм розповідати, так? Тим паче, що Путін приховує свій зв'язок з Аліною Кабаєвою, а її світа просто так їздить в його резиденції, вона отримує там бешені бабки з бюджету на всі там свої шоу і так далі. Але краще цього всього не помічати. Десь так, як золотий голос Росії Микола Басков не помічає хейтерів в концертній залі.
Чё ты на меня орешь? Да пошел ты нахуй, блядь. Если его не будет, я не выйду на сцену, пока его не будет. Идите вообще. Хамство и наглость вообще. Беспардонность, отношение ко всем.
Але повернімося до того, з чого почали офіційно. Як я вже казав, про дозволи реально ще не заявили ні Пентагон, ні Держдеп, ні Білий дім. Я вважаю, тому що прощупують реакцію. От, наприклад, Ер Бе Ка Україна з посиланням на свої джерела повідомляє, що Велика Британія та Франція вже дозволили Україні бити Storm Shadow і Скальп і тільки по Курській області, але знаєте, що зараз відбувається? Мені здається, що з Курської області роблять те, що колись зробили з нашим Кримом. Пам'ятаєте, Медведєв, будучи главою Ес Ен Бе О, казав,
В случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день. Очень быстрый и тяжелый.
тобто або судний день для нас всіх уже відбувся, або хтось просто взяв за щічку і тепер удари по штабу Чорноморського флоту в Севастополі, по аеродромам, по портам і просто по Пе Пе О – це норма. І така ж норма буде спочатку з Курською областю, а потім і з усім прикордонням поблизу українських кордонів. І все це робиться, як я вже казав, для майбутніх перемовин. Росія точно буде розігрувати карту енергетики, а ми удари по об'єктам в глибині Росії. І вони кажуть, наприклад, хочете, щоб ми зупинились і перестали бити по вашій енергетиці, натисніть кнопку один, а ми скажемо, хочете, щоб ми перестали бити по Курщині, то натисніть кнопку «Ідіть нахуй». Тому е, заряджаємо гаджети. Попереду холодна, темна зима, але вона буде трошки теплішою і світлішою, якщо ви будете щовечора з нами зустрічатися тут на Right Now.